В порядку чергової ротації ми направили зведений загін правоохоронців Вінниччини до сходу України, де проводиться антитерористична операція.
До цього готували, ми проходили кучу тренувань для цього, щоб їхати в таку командировку. Нормальний настрій, бойовий, все добре.
Зичу всім здоров'я міцного, стойкості, крепості, підтримку ваших близьких і даю один наказ: вернутися всім, повернутися здоровими і неушкодженими.
Шановні присутні, давайте оплесками підтримаємо наших героїв.
Це чергова ротація, близько 100 правоохоронців ми направляємо вже в 16-й раз на схід до постійної дислокації, де несемо службу протягом вже більше року.